Все, Давайте, давай. Мій позивний ЧК, я водій бригади ГАРД. Ми зараз працюємо на південно слобожанському напрямку. Працював водієм, Дальнимбойщиком. На фурі їздив. По Європі не хотів, по Україні. Частіше вдома бував. Якби був в Європі, то... Рід ще вдома бував би. І дружина, син 10 років. Я думаю, найбільше це заради них. Я тут. На початку війни я ходив по військомат, тільки там були черги, і сказали, ну я не служив туди, шпука не треба. В квітні прошлого року їхав в рейс. І зупинився біля ТЦК. Мені казав знайомий, який працює, що набирають прикордонників. І я так якось вирішив, так, що спитався. І все, їм подзвонив начальнику транспортного відділу слово. І вже на другий день я був у загоні в Луцькому. служив на кордоні з Польщею. На заставі перевівся сюди. Зараз не шкодуєш, тут загін більш такий мотивований, ти бойовий. І відразу був старшиною, але це не моє Я Люблю десь їхати, не знаю, машину платити, якщо щось там станеться, поломиться. Професія важлива, тому що доставка там, забезпечення забрати, відвезти кудись у особовий склад боєприпаси і якось так треба доїхати, щоб нічого не влетіло в цю машину, там із півіч чи ще щось. І якось було, кажу. О, недавно з Васю їхали, теж оптоволокно бачимо, вісить. Десь, видно, пролетів тільки -чі. на оптоволокні СПІшка. Може навіть ми його розірвали, може, комусь життя спасли. Часом так буває, що сутки таки, виходить 3-4 години поспати, бо постійно їхати, треба щось забрати, відвезти і так далі. Не жалкую. Якусь пользу роблю. Ця робота важлива. Хлопці приєднуйтесь, щоб скоріше була перемога.